Вирішив протестувати новий акумулятор Kepworth 100 Ах. Ось я його придбав. Ну, у мене він 2 тижні ось стояв. Я його зарядив повністю. Він майже розряджений пройшов. Прикро, що я не заміряв напругу на клемах до заряду. Тобто я не знаю, наскільки він розряджений був спочатку. Але заряджався, ну, більше 2 годин це точно. Ось, а максимум він заряджається 2,5 години. Ось, і що мені, ну, не сподобалося, що він нагрівся. Тобто він так, ну, нормально нагрівся після заряду. Зарядка у мене 40 ампер. Ось, і я вирішив знову його поганяти на розряд заряд і подивитися, як він гріється. Ось, зараз я включив через інвертор ось обігрівач на 400 Вт. Ось це видно. 413,7 Вт він жере. І струм розряду 34 ампери. Ось. І він працює вже так, ну, десь хвилин 7. Ось, і десь через 5 хвилин увімкнулись кулера. Тут попрацювало десь хвилинку і вимкнулись. Я очікую хоча б 2 години в такому режимі, щоб він віддав. Тобто це буде, ну, має бути більше, ніж 2 години, звісно. Має бути 2,5. 400 Вт, навіть 3 години. 400 Вт, там, а тут 1280 Вт годин. Тобто має вистачити на 3 години, але подивимось. Ось знову кулера увімкнулись. Напруга 12,6. Ось, ну подивимось, наскільки його вистачить. І я буду дивитися, як він гріється при цьому. Десь через 10 хвилин я доторкався до там акумулятора, дротів, і, в общем, ці дроти, вони, ну, гріються. Тобто я гадаю, що це 10 квадратів тут давалось. Але бачите, навіть на 400 Вт 10 квадратів він гріється. Це відчутно. Тобто треба, ну, більше переріз. Так, інвертор почав блимати, напруга падає, ну, він почав блимати з 10,5, це нормально для цього акумулятора. Ось, потужність впала. Ось, і треба вже вимикати.
Так. Пройшло більше 3 годин. Зараз у нас 12:26. Починав цей тест о 9:22. Тобто 3 години, якщо порахувати, скільки він віддав, потужність була 413,7. Ось помножаємо на, ну, можна просто на 3 години. Ось. Ну там трошки більше. Ось. І виходить у нас 1241 Вт енергії. Звісно, є коефіцієнт ККД самого інвертору, і він залежить також від споживчої потужності. В нашому випадку це було 400 Вт, і це десь 30% від максимуму, що може дати цей акумулятор. Тобто він може дати струм в 100 ампер, тобто 1,2 кВт. Це максимум розрядний струм для нього. Ось, тобто на потужності в 33% він ККД тут вийшло, що розрахувати цю суму, треба поділити на 1280. Ось виходить 90, 97% ККД при навантаженні в 33% на цей акумулятор. Ну, це, я гадаю, це дуже хороший результат. Він точно віддав всі свої 100 ампер годин, які в нього були. Він трошки, трошки, трошки теплий. Є таке. Мабуть, десь так теплий, як він і заряджався. Тобто там струм був майже однаковий, там 34 ампери в нас було тільки що, а там 40, а там 38, він не заряджає. Тобто зарядка написано 40, але дає 38. Не знаю, наскільки це нормально, що він трошки теплий. Але ось такий результат маємо. Так, увімкнув я зарядку. Зараз подивимось, скільки тут він видає ампер. Ось 38, як я і казав. Ну, подивимось, скільки часу знадобиться, щоб зарядити його. Закінчилась зарядка акумулятора. І пройшло. Тут треба додати 9 хвилин. 2 години 45 хвилин. Чим тривала зарядка.
Зарядний пристрій трошки гарячий. Акумулятор з цієї сторони тепленький. Ну, так само, як і при розряді десь було. Тут холодний, тут теж холодний. Задня сторона тепла. Отже, <clears throat> заключення. Я можу сказати, що так, він гріється і з задньої стінки, і знизу. Тобто я його підняв, і тут теж торкався його, і він теплий. Більше всього з цих двох сторін. Я спочатку подумав, що, мабуть, з цієї сторони стоїть БМС, і тому саме ця сторона більше гріється. Але коли я побачив, що і знизу він теж теплий, то, мабуть, це не БМС. А може і те, і інше. Ось, тому хто має такий самий акумулятор, то пишіть в коментарях, як у вас справи з нагрівом його при його експлуатації.